Всім привіт! До вашої уваги лот товари для кухні бренду LIDL. Є різні види ножів. В одній упаковці два ножа синього та жовтого кольору. Є підноси для духовки різних розмірів. Є бокали для шампанського. В одній упаковці 6 бокалів. Є такі контейнери в холодильник. Є різні контейнери. Також є бокали для вина. Насадки на кран, які світяться трьома кольорами. Синім кольором, зеленим та червоним. Термосні бутилки. В лоті 122 одиниці. Вартість лоту 9360 гривень, а собівартість однієї одиниці 77 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Всім дякую.